Мене звати Єгор, я був на курсі три D-моделювання.
Як би ти описав цей проєкт одним словом?
Ну, мабуть, відкриття.
Коли був момент, що ти сказав собі «Вау, я це можу»?
Коли вперше побачив свій зроблений вже три D-будиночок і зрозумів, що я так довго до нього йшов.
Клас. Що тобі найбільше сподобалося в роботі з тренерами?
Їхня щирість, професіоналізм та те, як вони пояснювали складні речі.
Як цей проєкт допоміг тобі краще зрозуміти себе?
М, Я зрозумів, що в мене є набагато більше терпіння, ніж я сам це міг представити.
Що б ти сказав собі е, на початку проєкту, якби міг повернутися назад?
Експериментувати та насолоджуватись.
Клас. Уяви, що через п'ять років ти згадуєш цей проєкт. Що буде найяскравішим спогадом?
Колектив сто відсотків.
Що б ти сказав підліткам, які вагаються долучитись до чогось подібного?
Не боятись та пробувати.
Е, як би ти завершив фразу «Blue Ocean Lab дав мені»?
Можливість побачити світ під новим кутом.
Чим три D-моделювання відрізняється від того, що ти очікував до навчання?
Я думав, що це буде суто технічний процес, але виявилось тут багато творчості та мистецтва.